Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочинаю його з приготування сніданку. Останнім часом дуже полюбила тилапію, тому буду готувати її. У мене філе, я його посолила, додала сушений чесничок і трошки солодкої меленої паприки. Зазвичай, якщо я тушкую рибку, то я її обсмажую лише в борошні, а ось якщо просто ось так захотіла їсти, то опускаю в борошно, тоді в яйце. Яйце трошки збила і додала сіль та мелений перець. Ну і обсмажую з двох сторін до готовності. Спочатку з однієї сторони обсмажую, коли перевертаю вже на другу, то зменшую температуру і під кришечкою ще тушкую, щоб вона добре всередині приготувалася. Вона насипала, як завжди, борошно на плиту, звісно, і його прибираю з плити, одразу витираю.
And I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago we were head over heels in
Ну і до рибки, звісно, зробила салатик. У мене тут мікс салату, перчик болгарський, трошки сиру фета і також полила це все оливковою олією. Ну, звісно, додала ще сіль. Такий смачний сніданок у мене вийшов. Бажаю вам також смачного, якщо зараз зі мною їсте.
You finally had enough. Oh, oh. Mm-mm.
Ця мала бігає, кусає свій хвіст по кругу. Себе кусає за хвоста, а Мішель дивиться на неї. В такому трошки шоці, не розуміє, для чого вона це робить. Ну, бо Мішель собі така важна тут на дивані лежить. Їй нічого не треба, а ця, подивіться, дурійка. І це ганяє вона за своїм хвостом вже хвилин 15 ось так. Кусає себе за хвоста, тягне його. Чим він їй не подобається, не знаю, що він їй там не вгодив. А Мішель не розуміє взагалі, для чого вона це робить. Жуж, наш тобі хвіст? Тобі що, не подобається твій хвостик? Такий гарний хвостик в тебе. Так, не треба мені камеру облизувати. Так, друзі, покажу вам замовлення з Temu. Зробила. Дуже побачила класні органайзери в холодильник. І взагалі я побачила їх у однієї корейської блогерки. І вони в неї були з Ікеї. В Ікеї я таких не знайшла у Польщі. Тому вирішила пошукати на просторах інтернету і побачила, що є у магазині Temu.
Зараз зніму ось цей кульок і подивимося, як він виглядає. Так, друзі, розібралася. Не могла зрозуміти, що не так, бо вони запакували ось цю штуку верхню навпаки, і я думаю, чому вона не виїжджає, це вже подивилася в телефоні. Дивіться, ось це кріпиться за верхню поличку, ось тут такі гачки. Тут довжина робиться більше, менша. Жужа, не кусай мене. Ой, боже, з цією жужею. Ось так можна зменшити, тобто по довжині вашої полички. Фіксується. І ось доверху, якщо відстань між верхньою і нижньою поличкою дуже висока, і ось, наприклад, в мене просто це простір крадеться, мені ж дуже шкода, що можна було би ще щось поставити, а поличок мені двох не вистачає, то ось така шухлядка. І вона ось так виїжджає і заїжджає. Дуже прикольно. Я замовила ось такі дві полички. Тут ще одна, зараз подивлюсь, перевірю, чи вона ціла прийшла, щоб одразу знати. Ось, і буду в холодильнику щось сюди складати. Буде мені зручніше, бо мені мало шухлядок. Можна буде овочі розсортувати, наприклад, чи сир і нарізку, словом, буде що придумати. Є що ставити, головне, щоб було місце. І ще замовила купальник. Ось така розмальовка. Дивлюсь по розміру, що він має підійти. Так виглядає він спереді. Ось ця штука, трошки нижче я вставлю картинку, як має виглядати, бо ось так це переплітається, йде назад, і ось тут назаді на спинці зав'язується. Ось так якось. Словом, я фото вставлю, щоб ви бачили, як це виглядає. Ось так. А зараз я піду поміряю, щоб знати, чи він мені підійшов. Ну а зараз буде трошки моєї вечірньої рутини. Я вже прийняла душик, помила голову. Тут видно, яка я кудрява. У мене ще мокре волосся. І буду складати речі, які вже в мене висохли на стендіну. І сідаю, завжди включаю собі щось на телевізорі. Зазвичай це YouTube, блогери, які я дивлюся, дівчаток. Ось, і під них мені так веселіше складати речі на місця. Щось відкладаю, що складаю одразу в шафу, а дещо відбираю, то потрібно одразу мені попрасувати.
And yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. And let our minds be caught up in a dream.
Ну і саме те, про що я говорила, прасую те, що відклала, щоб одразу розвішати на вішаки, повісити у шафу, щоб вже були усі футболки готові до користування. Планую вже десь скоро подивитися собі дошку для прасування, ну і, звісно, нову праску, бо вже говорила, що ця праска, вона така собі, не дуже вона гарно прасує, точніше, вона гарно прасує, але якщо вона з водою і, звісно, довше це все робить. Ну, а я би хотіла вже якусь таку більш сучаснішу і більш якусь ефективнішу.
There's no one left but you and me. It's like a made-up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream.
Купувала якось макарони і крупи і досі ще не пересипала у баночки, тому займаюся цим. Це мій улюблений такий процес – пересипати крупи. Ніяк не куплю для спагетті вищу баночку. Знаю, ви мені колись писали, що десь є в медіамаркеті, здається, чи в Медіаексперт, але я все ніяк не можу туди дійти, щоб подивитися. Просто в мене тут метрів 300 від дому цей магазин, але я ніяк не можу зайти і подивитися. Словом, пересипаю все у баночки і ставлю на свої місця. Перед цим поличку протираю, що тут десь, можливо, розсипалося, ну і все гарненько ставлю.
All those years ago that never fade away. And I remember your face.
Ну а зараз хочу вже повісити ось цю поличку, яку я замовила на сайті Temu. Не знаю, чомусь останнім часом дуже роблять антирекламу цьому сайту. Я, в принципі, ним задоволена. Це не реклама, я просто вже давно ним користуюся. Мені завжди все приходить таке, як на сайті. Я завжди уважно все читаю і обов'язково дивлюся відгуки на сайті. Це також дуже важливо дивитися відгуки і дивитися те, що замовляєте, читати опис. Протираю трошки в холодильнику, все не так давно я його прибирала, тому тут не так брудно, лише на одній поличці було щось трошки розлито, то я зняла цю підстилку, яку я там застеляла, дуже зручно, що вона є, легко тоді чистити холодильник. Перебираю, дивлюся, що викинути, там небагато чогось такого було зайвого, але все одно довожу все, скажімо так, до порядку і буду організовувати ось цю поличку. Говорила вже, що побачила цю ідею у якоїсь корейської блогерки, і дуже вона мені сподобалася, я одразу пошукала її і замовила.
І ось показую вже, у мене в одній шухлядці лежать овочі, там в мене їх дуже мало, тут в мене також сирочок, якась нарізка лежить. Також дуже небагато, у мене зараз холодильник, можна сказати, майже пустий, нічого такого немає, тому якраз дуже зручно організовувати, коли в ньому багато вільного місця. І ось в мене видно, що між верхньою поличкою і нижньою багато місця, тому я хочу на ось цю верхню поличку повісити шухлядку. Планувала взагалі дві повісити, а потім зрозуміла, що якщо я повішаю дві, то в мене не буде вільного місця на нижній поличці для того, щоб поставити бутилки. Тому повісила лише одну шухлядку, ну а друга собі буде запасним таким варіантом. І під ось цю шухлядку я ставлю ось такий контейнер, у мене є, я в ньому зазвичай зберігаю сметанку, грецький йогурт, словом ставлю щось туди таке молочне, у мене невисоке, якраз добре туди поміщається. Ну і все, що вище, я ставлю вже по ось цю другу сторону.
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name.
І ось так в мене все вийшло. Зручно діставати і нижню ось цей органайзер. І ось ця шухлядка тепер буде додатково, можна туди щось скласти. У нас така достатньо велика, поки що поставила туди два банани. Ну а далі придумаю, як її буду використовувати. Тут на дверках в мене стоять соуси, в принципі, нічого тут не змінювала.
Покажу вам, що взяла в магазині Kaufland. Купила кавунчика, взяла половинку, щоб було видно, який він. Ну, тим більше, крім мене, ніхто не їсть. Владік дуже рідко любить їсти кавун, а мені вистачить ось цієї половинки. Чоловіка немає, тому буду їсти сама. Також взяла мікс салату. Взяла цей раз з морквочкою. Люблю, якщо він є в наявності, то я беру ось такий з морквою. 4 пачки взяла напівжирного сиру кисломолочного, по 250 грамів він. Також купила ось такі бедро, здається, називається, курки. Хочу з картоплею запекти десь на вечерю. Також, друзі, зараз в магазині Kaufland, хто живе в Польщі, продається ось такий сир брі. Класичний, 200-грамовий, так він коштує 10,89, здається, злотих. А зараз його можна купити за 1 злот. Якщо у вас є карточка Kaufland і якщо у вас там були закупи зроблені на 300 злотих. Я так розумію, закупи сумуються не однією сумою, мабуть, зроблені були. Ну, то можна взяти ось такий сирочок за 1 злотих.
Купила ще в магазині такі чарівні лілії, вони мають просто неймовірний аромат. Ще деякі навіть не розпустилися, тому, сподіваюсь, вони будуть довго стояти і мене радувати.
Beneath the starlit sky, our love's secret line.
Like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine. Gets me every time.
Не показала ще, що купила масло у покупках, тому також його розпаковую і ставлю у свою улюблену масляничку і відправляю в холодильник.
Lost in the city lights, our love's electric, right? You make me feel alive.
Кавун виявився дуже солодким, настільки солодкий, як цукор. Дуже смачний. Я ось собі почистила, кісточок зовсім небагато. Почистила їх, вони були такі ще й крупні, гарно вже поспівший кавунчик. Ну, зараз вже сезон, тому, напевно, він такий смачний. Буду зараз їсти його. А ось ця малявка просить мене, щоб я їй теж дала. Чого ти чухаєшся? Теж хоче кавунчика, але їй не дам, бо я не знаю, чи їй можна. Мішелька то моя теж любить кавун. А ось ця дівчинка, чи їй можна, то не знаю.
На вечерю готувала картоплю, дуже смачну запечену у духовці, показувала, вже купувала бедра, тому буду готувати разом із ними. Нарізаю картоплю ось такими брусочками невеличкими, я люблю так саме нарізати. І, до речі, якщо у вас духовка не дуже добре пече, у мене так колись була така духовка, не дуже гарно вона пропікала картоплю, то картоплю можна ось такими брусочками одразу відварити після закипання рівно 3 хвилинки і тільки після цього додавати вже спеції. Я додаю сіль, сушений чесничок, перець мелений, трошки базиліку додала сушеного, також меленої паприки солодкої та куркуми. І оскільки я вже не використовую при високих температурах соняшникову олію, то додаю сюди оливкову олію, перемішую все ретельно, для того, щоб картопля гарно пропиталася з усіма спеціями, і залишаю її в стороні, а тим часом буду ще маринувати ось ці курячі бедра, які я купувала. До них також додаю спеції, які люблю, це сіль, сушений чесничок, також додала ще карі сюди і трошки меленого перцю. Є у мене такий індонезійський солодкий густий соус соєвий, він такий подібний до соусу теріякі густого, я його також сюди додам і ретельно все перемішаю, залишаю буквально на 15-20 хвилин для того, щоб бедра гарно промаринувалися і добре всередині пропиталися з усіма спеціями і з ось цим соусом.
Could care less the cost. I give you my everything.
Some would say I'm insane in the riding.
Застелила деко пергаменту, викладаю спочатку картоплю на нього, розподіляю її і на картоплю зверху викладаю ось ці бедра. Дуже смачно картопля потім пропитується бедрами. Я в процесі ще один раз перевертаю бедра на другу сторону, для того, щоб з двох сторін вони зарум'янилися. Випікаю годину при 230 градусах. І ось така дуже смачна рум'яна картопля виходить з цими курячими бедрами. Вони також такі класні, зарум'янені, смачні виходять зі спеціями, це просто супер. І на цій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!
Oh, oh.